Вітаю вас. Це програма «Наголос». Верховна Рада України сьомого скликання фактично завершила свою каденцію, завершила достроково. Нова рада буде вибрана 26 жовтня. Вже сьогодні політологи охрестили майбутнє скликання парламентом реформ. А чим був попередній парламент? Які сторінки новітньої історії України з'явилися завдяки йому? Чим він запам'ятається пересічним українцям? Про це і не тільки в найближчі 15 хвилин будемо говорити з народним депутатом України Петром Симоненко. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Петро Миколайович, почнемо з головного. Які головні, на вашу думку, рішення, які були прийняті цим парламентом, вплинули на історію України і стали найзначущими?
Вітаючи наших шановних глядачів, як вже виборців, хочу ще і ще раз наголосити, що ми, комуністи, ще 28 жовтня 2012 року, тобто після завершення голосування, коли закрили дільниці вже, ми попередили, що новий склад Верховної Ради працювати не буде. Як ви пам'ятаєте, то він не займався тими справами, які хвилюють людей, тих же виборців, і що вони обіцяли. Обіцяли, в першу чергу, підняття соціальних стандартів, підвищення рівня життя, захист тих чи інших категорій громадян України, а почали бійки і драки за те, що ось одних обзивали кнопкодавцями, я ще раз наголошую, якраз на перших, як тих же тижнях нашої роботи, а ми півроку якраз займалися тим, що визначали, що це таке кнопкодавець, і як треба голосувати персонально тільки за себе. Ще раз хочу наголосити, перед фракцією Компартії це питання не стояло. Ми завжди були у повному складі, практично за виключенням тих, хто, може, хворів, і голосували самі за себе. Якраз олігархічні фракції голосували не сам за себе, а голосували якраз виходячи з власних інтересів. Потім, як ви пам'ятаєте, довго точилися різні така суперечки відносно того, що треба внести зміни до закону, це мається на увазі регламент. Внесли і це зробили. Але і після цього Верховна Рада не працювала, як ви пам'ятаєте. Бо те, що обіцяли, я хочу тут якраз наголосити на тих принципових питаннях, які стояли на той час на часі. Подивіться. Питання, яке мало відношення до пенсійної реформи. Людей же просто обдурили, якраз тих, хто прийшов до влади, і хто обіцяв одне для пенсіонерів, а зробили на вимоги Міжнародного валютного фонду те, що виконали політичне замовлення і змінили пенсійне законодавство в Україні на користь олігархів. Тобто держава відмовилася практично нести відповідальність від подальшої долі наших ветеранів, збільшила вік виходу на пенсію і обмежила, в тому числі збільшуючи трудовий стаж, обмежила можливості наших людей.
Прийняттям ось цього закону, пенсійного закону, страшний удар був нанесений по майбутньому нашої молоді. Ви пам'ятаєте, що безробіття, закривається і зупиняється виробництво, у людей немає роботи. А в цей час підвищили вік виходу на пенсії. Тобто батьки залишаються на робочих місцях, ті, які ще залишилися, а молодь, яка отримала освіту, не має можливість отримати робоче місце. Дуже серйозна проблема була і пов'язана з тим, що розпочали якраз медичну реформу. А медична реформа була спрямована на те, що обмежувалася кількість медичних закладів, а головне, вирішувалося питання. Медична галузь повинна була стати черговим джерелом збагачення для тих олігархів, які контролювали якраз ось цей ринок практично.
Петро Миколайович, але ж ну, люди, які ходили голосувати, вони сподівалися, що життя почне мінятися. В чому причина того, що фактично нічого не відбулося? Хоча всі, хто прийшов на вибори, вони голосували, як то кажуть, серцем, а не душою, а не тілом.
Ну, важко мені дати відповідь, чи серцем вони голосували, чи чим керувалися, коли визначали своє ставлення. Але всі вибори після 1991 року минулого століття в Україні відбувалися за технологіями, які розроблялися для того, щоб при владі залишилися ті, хто володіє потужним капіталом, а потім вони стали олігархами. І вони перетворили якраз нашого громадянина як виборця просто у певний технологічний продукт, якому перед виборами обіцянки роздавали, підкуповували їх, шантажували, залякували. Бо тут же ж кілька технологій спрацьовувало. По-перше, за ці роки олігархами стали ті, хто незаконно приватизував собі підприємства. І приватизувавши підприємства, вони просто, знущаючись над робітниками, збагачувалися особисто. І використовували ось цю технологію, що я під забор тебе відправлю, вижену з роботи, і ти будеш безробітним, для того, щоб залякувати людей і примушувати їх голосувати так, як так вони хочуть. По-друге, використовувався той же самий підкуп. І люди дуже в багатьох випадках просто не розуміли, що він візьме гроші за сумою, яких йому вистачить на один день, бо на базарі ціни, які в магазині, дуже великі, не кажучи вже про ті ж самі тарифи, а 5 років буде ходити і знову з протягнутою рукою просити: дай мені, олігарх, щось, щоб я прогодував свою сім'ю, чи ліки купив, які ти мені продаєш вже втричі дорожче, ніж те, що ти обіцяв під час виборів. Ця технологія, вона, на жаль, спрацьовувала. Чому? А тому, що рівень життя дуже низький став, і люмпінізація суспільства, тобто Зубожіння якраз досягло тієї мети, коли людина вже не думає про завтрашній день, не думає про своїх батьків, не думає про долю дітей і онуків і думає, що якщо олігарх подарував йому 200 гривень під час виборів, то це його врятує на 5 майбутніх років.
Наявність депутатів-мажоритарників, як вона вплинула на загальний стан парламентаризму в Україні?
Ну, якраз вона і розбещувала суспільство, виходячи з того, що одних залякували, а інших купували. Якраз ті, хто йшов на мажоритарні округи, вони не змагалися програмами своєї відповідальності, вони змагалися грішми. І ці технології, як на останніх виборах 2012 року, вони полягали у тому, що ось, припустимо, є округ на Волині, припустимо, візьмемо цю область. І я знаю цього депутата, який став завдяки цьому депутатам, він купив 30 тисяч виборців, яких назвав агітаторами. І кожному з них на місяць давав 200 чи 300 гривень. Ось він три місяці подавав ось ці 200 гривень, тобто 600 гривень на 30 тисяч помножили. Це, виходить, він там мільйон чи більше доларів вклав. Але він отримав мандат як індульгенцію на право, яке він використовує для того, щоб, спекулюючи цим мандатом, домовлятися про свої бариші і надприбутки з іншими олігархами з таким же самим мандатом у Верховній Раді. І він взагалі забув про те, що він обіцяв виборцям.
І як слідство ми отримали той парламент, який сьогодні закінчив свою каденцію.
Ну, ми отримали якраз той парламент, який ми маємо сьогодні. І ще раз хочу, звертаючись до наших виборців, наголосити. Поки ви будете голосувати за олігархів, ви з кожним днем будете жити все бідніше і бідніше. Життя найскладне сьогодні. І мене дуже хвилює, я хотів би тут підкреслити, я тільки повернувся, в тому числі і був у Європі, і у Страсбурзі, у Брюсселі був. Я хочу ще і ще раз заявити. Європа зараз з тривогою дивиться на Україну і заявляють багато з політиків про те, що в Україні, якщо не отямиться український народ, практично буде розпочата Третя світова війна.
Петро Миколайович, а ще це скликання, цей парламент запам'ятається тим, що в ньому знову була сприйнята проба заборонити Компартію України. Є у мене одне ваше висловлення з цього приводу, свіже висловлення. Будь ласка, дайте цитату, а потім продовжимо, оскільки цю тему сьогодні неможливо обійти. Сьогодні порушується питання боротьби проти Компартії як політсили, що пропонує українському суспільству альтернативу в сучасних умовах. Ми представляємо реальну загрозу для нинішнього режиму, так як вони в умовах глибокої люмпенізації суспільства паразитують на злиднях і найглибших соціальних проблемах. Петро Симоненко, народний депутат України.
Ну, це своєрідний підсумок того, про що ми тут тільки що розмовляли. А кілька слів продовження цієї теми.
Продовження якраз питання і теми цієї полягає у тому, як виконуються обіцянки народними депутатами перед виборцями. Пам'ятаєте, скільки точаться ось дискусій у Верховній Раді перед початком виборів? І перед початком виборів у жовтні 2012 року дуже багато говорили про те, що треба скасувати недоторканність народних депутатів. Я постійно попереджав українських виборців.
І не тільки в 12-му.
І до цього. Я просто кажу, що такому свіжіше у пам'яті, у нашій повинні ми такому не забути про це. Так ось я постійно говорив, що олігархи вас черговий раз обдурять. Бо для них ця ж сама недоторканність – це можливість порушити постійно той же самий закон. І вони вбивають людей, а потім такому не отримують те, що повинні отримувати за законом, якщо він вбиває людину. А таких випадків у нас же ж чимало було. Хто п'яний сідав за кермо і збивав людей, такому, хто з гвинтівки вбивав, просто розстрілював у певних такому своїх вже вотчинах там у лісових. Так я...
І це факти, про які відомо, а скільки ще, а скільки не...
Да. Да, відомо, а скільки невідомо, а скільки такому життів вони знищили тим, що займалися бізнесом, а маю на увазі в першу чергу торговлю наркотиками, торговлю різними такими спиртними напоями, які вони розливали бог зна де і труїли народ України, а щорічно вбивали.
Так.
Це ж вони розливають цю горілку. Щорічно у нас в Україні гине від горілки 10 тисяч людей мінімум. Так ось все це, якраз я хочу ще раз нагадати. Обіцяли недоторканність зняти, не зняли. Знову репетують і кажуть, хто? Ті, хто мають сьогодні більшість. Вони ж говорили про це. Ця більшість, яка сьогодні є під режим Порошенка, вона також говорила про те, що треба скасувати пенсійну реформу, треба скасувати медичну реформу. Нічого не зробили. Після того, коли вони отримали вже портфелі, коли вони отримали стільці і крісла, коли вони сіли і вже почали керувати фінансовими потоками і корупційними схемами, вони зразу сказали, що це не на часі. Але сьогодні приймають рішення ось ці якраз представники, кого Майдан, сподіваючись, що вони будуть керувати краще висунув, сьогодні розглядають питання, як відпустити ціни на соціальні продукти. І розумієте, що після виборів у нас буде різке зростання цін. На що? На хліб, на молоко, на крупи різні, на цукор і таке інше. Тобто на ті ж самі продукти для бідних людей. Я не випадково про це кажу, бо ми з вами в певній мірі намагаємося підбити підсумки, а що ж ми зробили? А якщо подивитися уважно на зміст тих чи інших законів, то практично Верховна Рада для простої Трудящої людини нічого не зробила. Ось скільки ми, фракція Компартії, билася над тим, щоб Верховна Рада цього скликання працювала в інтересах наших громадян. Понад 150 проєктів законів підготували. Ось, припустимо, проєкт закону, який хвилює багатьох. Сьогодні заборгованість виплати заробітної плати сягнула вже 1,5 мільярда гривень. Що комуністи запропонували? Не виплачують то олігархи, вони ж зараз власники, 90% власності в їхніх руках. Не виплачують вони. Вони це вкрали у громадян, бо цими грішми вони розпоряджаються. Вони не видали людям, які зробили матеріальні цінності і заробили ці гроші. І місяцями, а то й роками не виплачують. Так ось ми внесли проєкт закону. За кожний день невиплати заробітної плати олігарх повинен заплатити пеню 0,5% від загальної суми невиплаченої заробітної плати. Ви думаєте, що вони прийняли? Ні, не прийняли. І не проголосували. Ми приймаємо рішення і проєкт вносимо в умовах, коли Міжнародний валютний фонд безцеремонно заявляє, треба підвищити ціни і тарифи на той же газ до рівня світових цін. А що це в умовах замороженої заробітної плати, пенсії і доходів наших громадян? А це зниження практично життєвого рівня, це зубожіння. І це підвищення цін на ті самі продукти і послуги, які, зрозуміло, формуються за рахунок енергоринку. Ми внесли пропозицію, давайте накладемо мораторій на підвищення цін, а з іншої сторони, з 15 квітня по 15 жовтня, коли у нас немає опалювального сезону, ми повинні всі ціни на газ віднести до рівня відпускної ціни українського видобутку газу. Ці рішення запропонували. Олігархи не приймають, бо вони сидять у Верховній Раді і сидять на тій ж самій же свердловині.
Останні 20 секунд. Чи вірите ви в те, що в нової Верховної Ради комуністів будуть більш підтримувати колеги, які разом з вами прийдуть у парламент України?
Зараз, враховуючи, що практично до Верховної Ради є дві течії. Перша течія – це політичні інтереси партії війни і олігархів, які разом з ними йдуть на вибори. І інша течія – це якраз партія миру, компартія. Інших сьогодні немає варіантів. То я сподіваюся на те, що громадяни вже зрозуміли. Якщо вони хочуть війни, і щоб сини їхні гинули такому, якщо вони хочуть подальшого зубожіння, то вони тоді позаздряться на ті ж самі 200 чи 300 гривень, які будуть олігархи давати, і проголосують за них. Але я зразу скажу, що це буде страшне явище.
Бо сьогодні при владі знаходяться як олігархи, так і представники профашистських сил. А це означає, що у України в умовах хаосу іншого шляху, ніж шляху до диктатури фашизму, не існує. Тому я сьогодні і у всіх своїх можливостях, які я маю, зустрічаючись чи звертаючись до своїх виборців, я якраз і кажу про цю загрозу. Схаменіться, люди добрі, зрозумійте, що доля України залежить в ваших руках. Чи після виборів буде цілісна наша держава територіальна, чи вони її роздеруть сьогодні, розшматують, як практично зробили і з Кримом, і з тим же самим Донбасом.
На цьому ставимо крапку. Дякую, що прийшли до нас.
Спасибі.
Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці 15 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.
На все добре.